Спортивні баталії. В Івано-Франківську відбувся чемпіонат України з настільного тенісу серед кадетів 2009 року народження і молодших. У змаганнях взяли участь близько сотні хлопців і дівчат з десятка областей. Більше у наступному матеріалі.
4 дні напружених індивідуальних та командних турнірів і перше місце серед дівчат з Київської області. А от серед юнаків перемогу здобули прикарпатці.
Спрацював, знаєте, командний дух, бо практично в команді немає такого одного яскравого лідера. Всі грають рівно, і кожен в кожній зустрічі приносив переможні очки. Тобто кожен давав, от ми грали, фінальна гра була з київською командою номер 1, Київ-1, і кожен з наших спортсменів дав по очку.
Чим ближче до півфіналу, фіналу, звісно, важчі матчі, більш щільно йдуть очко в очко суперники, є боротьба, дуже цікаво. В командних матчах було навіть несподівано, були дівчата, які підняли на вуха весь зал, завдяки такій гармонійності змогли пройти всі етапи, виграти.
Чемпіонкою України з настільного тенісу стала 14-річна Тетяна Пукало. Дівчина родом з Рогатина і вже 7 років у цьому спорті.
Ну, емоційно дуже важко, що суперник слабший і тобі страшніше грати з ним, що ти програєш в нього. А якщо суперник важчий, то якось розслаблено граєш і виграєш.
А от серед хлопців першість у Вадима Солтиса з Львівської області.
Змагання добре прийшли. В командних третє місце, в парах і змішаних парах чуть не пощастило, чуть призи не війшли, а так то все добре. То теж був чемпіонат України рік назад, я виграв. По 2008 році виграв, в Андріївці там, де я тренуюсь.
Спортивні змагання такого масштабу в Івано-Франківську не проводили декілька років. Спершу через коронавірусні обмеження, потім на заваді стала повномасштабна війна.
Ми за 4 дні такого потужного турніру отримали максимально багато позитивних емоцій. Подивились на рівень всеукраїнського настільного тенісу, який є зараз в час війни. Ми дуже раді, що приїхало багато діток з-за кордону, які тренуються там, але все-таки виборюють місце в збірній України. Це позитивно. Вони внесли певний такий момент розвитку в український настільний теніс, бо поприїжджали з кращою там технікою.
Наразі діти готуються до міжнародних змагань.